Доброго дня, мої шановні глядачі, слухачі і читачі. Я Ольга Кияшко, терапевт в інтегративному підході. Чому так? Тому що, на щастя, маю багато надбань, з якими, якими можу з вами з радістю ділитися, для того, щоб всі були здорові, зцілені, щасливі. Чому вийшла? Ні, не тому, щоб розповісти, як вам вгамувати свій апетит, а тому... Але якщо ви це, звичайно, забажаєте, то я обов'язково вам це розповім, але просто не бачу, щоб ви цього дуже хотіли. Ви не пишете мені, чи потрібна вам ця інформація. Мабуть, пораєтесь, я так собі розумію. Куди прийшла кликати? А куди завгодно. Я організовую дводенний такий свій марафон «Чудеса трапляються», чудеса случаються. І навіть якщо деякі люди хочуть функціонального підтвердження, то в кожного функціонального підтвердження, good morning, у кожного функціонального підтвердження є віра. Знаєте, як в нашій Біблії кажуть, по вірі вашій, да буде вам. І так колись трапилось в моєму житті. Просто я була дитиною, ну, не зовсім дитиною, вже підлітком. І так трапилось, що я, я втратила зір і потрапила на лікування. І дякую, ніхто не відмовляється від медицини. Медицина, наша класична медицина, це, це наші реальні, це як швидка допомога. Вони нам зразу допомагають на фізичному плані, на нашому, для нашого тіла. Але крім тіла, крім нашої фізики, у нас є моральне, ментальне, емоційне тіла. Так ось, моральне, ментальне, емоційне складають нашу душу. Де живе наша душа? Ну, з позиції багатьох науковців, психологів і не тільки, це наша точка «Я». Тут живе наша душа, але є зовсім різні мудрості і такі самі думки. В будь-якому випадку, що ж буде на марафоні «Чудеса случаються» або «Чудеса трапляються»? До речі, мова може бути вибрана вами такою, яка вам буде комфортніша. Так ось, так, я люблю таппінг. Це, крім того, що я ще люблю енергетичну медицину. Колись один із курсів, які я проходила щодо наших енергетичних тіл, це вже був не перший, мені його засновник Катерина Кальченко сказала: ну назови уже себя, елки-палки, той, которой ты есть, ты энергетический целитель. А я все ховаюсь.
Знаєте, це називається «Чи вірю я в себе?» Я вірю я в себе. Я в себе вірю. І ті ігри, і ті марафони, і ті продукти, які я створюю, є оздоровчими. Поки я їх створюю, вони оздоровлюють мене, а потім, коли ви приходите і купуєте ці зцілення для себе, вони зцілюють вас. Вони живлять мене, тому що я вас супроводжую і своїм прикладом, ну, сподіваюся, що надихаю. А в будь-якому випадку, до чого ж буде ця тематика «Чудеса случаються» або «Чудо трапляється»? Е, ну, якщо у нас з вами скоро-скоро такі свята, Новий рік і Миколая, е, що ми будемо простуковуватись? Те, що ми дуже хочемо. Це наші мрії, щоб вони збувались, наші чуда і наші потоки. Кому енергійний, кому грошовий, кому ще якийсь, кому який треба, такий ми і зробимо. Кожен сам для себе і я разом з вами. Це одне з тих запрошень, які я вам видаю зараз. шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого грудня у нас відбудеться фестиваль «Расправь крилья». Мені так здається, я можу помилятися, але, мабуть, мабуть, я не помиляюсь. Осознавай и твори. Хотим подарить тебе крылья. На цьому фестивалі буде представлено багато майстрів з їх іграми, хто просто, можливо, ведучий, а хто автор. Я ведуча і автор своєї, своєї гри, буду представляти її в демо-версії. Називається «Разговор з тілом». Якщо вам буде комфортно українською мовою, буду вести її українською мовою. Для мене це геть зовсім не принципово, аби було комфортно вам. І з чого ж починається ця прекрасна гра, ця прекрасна казка? Казка починається з нашого погодження появи на цей світ. А погодження це виникає і підтверджується тоді, коли створюється самий або починає створюватись самий перший орган кожної людини – це серце. І кожна людина народжується з повною, з повною впевненістю в достатку, в надлишку щедрості Всесвіту і відчуває радощі щоденного життя на цій планеті.
І все це повертає нас до думки і втілення нашої можливості нарощувати особисту силу. І знову таки всі ці і силу, і творчість, і сексуальність, і можливості, і дозвіл собі, і все це іде з позиції безумовної любові, яку кожна людина через себе випромінює у Всесвіт. А потім вона так само говорить про це талановито, створює, надихає, розмовляє, можливо, пише казки, можливо, читає вірші, і все це дуже гарно і натхненно виливається ззовні. Але саме головне, що це повинно бути розумно і мудро все поставлено. І вся ця розум і мудрість, яку ми випромінюємо у всесвіт для кожної людини, ми повинні для себе, через себе випромінювати з Божою допомогою і з такою самою Божим натхненням. І тому буде духовна свобода і духовний розвиток. Отак м'яко і ніжно я пройшлась по семи енергетичним центрам, і ви, я думаю, навіть не помітили. Тому отак непомітно, морально непомітно буде проходити наша гра. Гра легка, зцілююча, надихаюча і відкриває нам очі, на що можна звернути свою увагу і як поліпшити. А що ж нам для цього з вами потрібно зараз, щоб прийняти рішення? А рішення аж два. В принципі, могло бути ще три, ще ж я забула, в мене ж дерево відновлення. У кожен, і кожен хоче відновитись, створити таке дерево і просто гарно рухатись. Так от, я дуже люблю простуковування, я дуже люблю таппінг або е, техніку емоційної свободи, Emotional Freedom Technique. І я б дуже хотіла, щоб ми знов-таки з вами насичувались енергією, задоволенням життя і розуміли, наскільки нас це зцілює, наповнює і енергізує. І кожен це повинен для себе робити. Я люблю цей таппінг, це правда. Я люблю, коли ми з вами говоримо, що ми приймаємо себе в будь-якому стані. Ми можемо дозволити собі сумувати, ми можемо дозволити собі плакати. Це нормально. Ми люди, ми всі люди. А зараз насичимось енергією. Пом'яли наші з вами енергетичні центри на долоньках, наші пальчики промасажували, на правій руці, на лівій руці зробили їх теплими. І пам'ятаємо, я люблю і приймаю себе в будь-якому стані. Я люблю і приймаю себе задоволеною. Я люблю і приймаю себе сяючою. Я люблю і приймаю себе Всебачучою. Я люблю і приймаю себе з гарним відчуттям. Я люблю і приймаю себе з гарною розмовою. Я люблю і приймаю себе з гарним і вільним диханням. Я люблю і приймаю себе очищуючою. Я люблю і приймаю себе енергійною. Я люблю і приймаю себе сумовитою. Я люблю і приймаю себе заздрісною. Я люблю і приймаю себе довольною. Я люблю і приймаю себе задоволеною. Я всі свої перешкоди і перепони розбиваю. І в гарному, приємному, здоровому настрої я люблю і приймаю себе. Я люблю і приймаю себе ще більше енергійною. Я люблю і приймаю себе мудрою. Я люблю і приймаю своє усвідомлення. Я люблю і приймаю своє яснобачення. Я люблю і приймаю своє відчуття. Я люблю і приймаю своє ясне слово. Я люблю і приймаю своє вільне дихання. Я люблю і приймаю своє очищення. Я люблю і приймаю своє задоволення. Я люблю і приймаю своє втілення. Я люблю і приймаю свою енергію. Я люблю і приймаю себе такою, як я є. Я люблю і приймаю своє натхнення. Я розбиваю всі перепони, всі перешкоди і всі сумніви. І в цьому гарному стані і настрої я люблю і приймаю себе. Я приймаю ще більше енергії. Я люблю і приймаю себе ще більше. Я люблю і приймаю своє усвідомлення. Я люблю і приймаю своє натхнення. Я люблю і приймаю своє яснобачення. Я люблю і приймаю своє натхнення. Я люблю і приймаю своє слово. Я люблю і приймаю свою творчість. Я люблю і приймаю своє втілення. Я люблю і приймаю себе. Я люблю і надихаю себе. Я люблю і втілюю свої задуми. Я люблю і зцілюю себе і оточення. Я люблю і розумію, наскільки кожен мій рух зцілюючий. Я розбиваю всі свої перешкоди, перепони і нездолання. Я люблю і приймаю себе в гарному настрої і в настрої зцілення. Я люблю і приймаю себе. Я зробила дуже небагато, я зробила тільки три повторення. Зазвичай я рекомендую робити їх три, п'ять, сім, дев'ять раз, стільки, скільки вам захочеться, тоді, коли вам захочеться, і тією рукою, якою вам захочеться. А зараз, якщо ви хочете, повторіть ще раз, задайте мені питання. Подивіться, я зробила метелика, у мене теплі руки, і я ще більше приймаю себе, свою внутрішню я і зцілюю себе прекрасним енергійним натхненням.
Завжди вам рада, завжди, завжди, завжди. Всім гарного, натхненного дня. До зустрічі! Була всіх-всіх рада бачити. Буду дякувати тих, хто зі мною був, і ті, хто побачить це відео в запису. Всім всього найкращого. До зустрічі!